Останнім часом і мені, і під іншими відео, де брати пробують висказати свої думки стосовно сьогоднішнього перевернутого уявлення про вчення Ісуса Христа і іменно те, що дуже багато навчають поганого в церкві, навчають в церкві науки, якої ніколи Ісус Христос не давав. Це мова йде про євангельські церкви, і мені пишуть так само, і навіть мені особисто було, що говорили так, що ну, ти ж знаєш, Ісус же сам вчить, що щоб слухати, що вони навчають, але за прикладом їх не поступати. І ви знаєте, ось цей вислів, такий слів Ісуса Христа, яким дуже часто сьогодні маніпулюють обманщики, ті, які хочуть панувати над церквою Христовою і хочуть церкву Христову ввести в заблудження. І сьогодні якраз, власне, моя тема буде навколо ось слів Ісуса Христа, які Він говорив. І я зараз, звісно, що буду читати Євангеліє, тому що це не просто я буду говорити якби свої думки, я буду говорити з того, що ми маємо написано. І ось я зачитаю це місце, яким дуже часто оперують люди, які хочуть підпорядкувати собі і упокорити собі людей, які не згоджуються з їхнім фальшивим вченням або їхніми якимись там фальшивими переконаннями. Ось дивіться, чим вони користуються. Це є написано в Євангелії від Матвія, 23 розділ, і тут є так написано спочатку. Тоді Ісус почав говорити до народу і учнів своїх і сказав: на Мойсеєвому сидінні сіли книжники і фарисеї, тож усього, що вони кажуть вам дотримуватись, дотримуйтесь і робіть, але не наслідуйте їх, бо вони говорять і не роблять. В'яжуть важкі тягарі, які тяжко носити, і кладуть їх на плечі людям, самі ж не хочуть і пальцем торкнутися їх. Усі діла свої роблять так, щоб їх бачили люди, розширяють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї. Також люблять почесні місця на бенкетах і кращі місця в синагогах, і люблять вітання на народних зібраннях, так, щоб люди кликали їх учителю.
Це місце з Писання якраз дуже часто використовують ось ці фальшиві вчителі, обманщики для того, щоб підпорядкувати собі учнів для бездумного слідування тому, що вони говорять. Так ось, по-перше, я хочу якби історично пояснити ось це, що Ісус сказав. По-перше, Ісус говорив до народу ізраїльського. Це є по-перше, це був народ ізраїльський, і серед нього були і його апостоли, і, бо так і написано, учні його були там. І він говорить їм про це. Ну, і ви знаєте, дуже часто в віруючих людей ось не клеїться, як це сьогодні можна достосувати до нинішніх вчителів. Зразу вам хочу сказати, ніяк до сьогоднішніх вчителів це не можна достосувати. Ніяк. І я поясню, чому. Річ у тім, що нам, щоб зрозуміти, хто такі були фарисеї, нам потрібно згадати апостола Павла, який ще, дишачи злобою, будучи Савлом, фарисей з фарисеїв, як він сказав, по правді законній непорочний, то він сам про себе так сказав. І ви знаєте, це означало, що він, як законник, закон преподавав бездоганно, ви розумієте? А Ісус прийшов якраз для того, щоб виконати закон. І ось це був період, коли Ісус Христос ще сам знаходився під законом. І тому то Він добре знав, що вчать книжники і фарисеї. Він добре знав, що закон вони читають так, як належиться, що вони нічого там не відривають, не викидають, але вони вчать. Єдина проблема в них була така, що вони були хворі, от ті фарисеї і книжники, на лицемірство. Вони дуже багато від людей вимагали з виконання закону, а самі дуже часто вони були в тому плані дуже ніякими. І ось Ісус якраз говорить то при всьому народові. Звичайно, що про те, що Він говорить, знали і фарисеї. Звичайно, що фарисеї мали за що його ненавидіти, бо тому що вони розуміли, що тими словами Ісус черговий раз відкрив їхнє лицемірство. Він показав їх лицемірами перед народом і перед своїми учнями. Він показав, хто вони є за своєю суттю. Але вони на той момент, на той час, вони закон Читали, вони навчали, і якщо Ісус говорив, що їх слухати те, що вони навчають, значить, в нього була підстава сказати те, що вони навчали його добре. Тобто навчати добре вони навчали, але поступати по тому вони не поступали. Ось в тому заключалося їхнє лицемірство. І ось цей дирявий фарисейський кафтан сьогодні пробують на себе приміряти сьогоднішні вчителі, наставники, проповідники, які сьогодні зводять християн різними вченнями, зокрема вченням про війну, про участь в бойових діях, як треба брати в руки зброю, йти там і так далі, ви розумієте. І вони ось це приміряють на себе, і вони мені ось це місце з Писання дають для того, щоб я, як християнин, упокорився тому, що вони навчають, бо тому що, кажуть, ну ж Ісус сам казав. Моє просте запитання до вас, сьогоднішніх нащадків, духовних нащадків фарисеїв. Якщо ви ось це приміряєте на себе, то ви себе робите нащадками фарисеїв, тому що Ісус, Він сказав про фарисеїв, а не про вас, розумієте? Ну, але якщо ви вже скотилися до того уровня, що ви лазите під фарисейським столом і збираєте ті недоїдки, розумієте, і пробуєте їх мені предоставити як здорову їжу, то я вам хочу зараз іменно в тому плані дати деякі роз'яснення стосовно вашого вчення і вашої поведінки, як те, що ви хочете упокорити собі ось тим місцем з Писання, щоб люди бездумно слідували вашому вченню, то я вам скажу так, до фарисеїв ви конкретно не дотягуєте, тому що фарисеї, вони хоча б закон читали і вони його не різали на куски, розумієте? А ви, то, що Ісус говорить, ви його перекрутили настільки, що це навіть, ну, серйозно, я навіть боюся думати, які наслідки для вас будуть за те все, що ви натворили, а тепер ще й хочете упокорити собі людей, взявши іменно ось це місце з Писання, яке стосується фарисеїв. І тому то я хочу зачитати місце з Писання. То є написано в 5 розділі від Матвія, того ж Матвія. Ось, ми далеко ходити не будемо, ми будемо навколо одного Євангелія. І ось в першому вірші є написано так: «Побачивши народ, він, тобто Ісус, вийшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього учні його.
І далі він говорить в 20 вірші: «Кажу вам, якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не увійдете в Царство Небесне». О, а тепер ми поговоримо по-серйозному. Раз ви дуже сильно хотіли про це поговорити, навіть були люди, які просили в мене іменно пояснення на це місце, пояснюю. Якщо сьогоднішній проповідник чи вчитель застосовує до себе слова Ісуса Христа, щоб його слухали так, як колись мали євреї слухати книжника чи фарисея, то він себе намагається поставити на той самий рівень, як книжник і фарисей, розумієте? Тому що Ісус Христос, Він же ж зразу і відкрив їхню гнилу суть ось цих книжників і фарисеїв, показавши їхній високий ступень лицемірства такого і такої підступності. За що його, звісно, що ті ж самі фарисеї і зненавиділи, і ненавиділи, і захотіли його знищити і розіп'яти, що вони і зробили пізніше. І діло в тому, що коли сьогоднішній проповідник приміряє ось цей кафтан фарисея на себе, він стає на один рівень з ним. Але діло в тому, що коли апостол Павло казав, що по праведності законний він був непорочний, а він був фарисей з фарисеїв, як він сам про себе говорить, то треба розуміти, що ви, сьогоднішні перекручувачі Слова Божого, які хочете людей обманути своїми лжевченнями, ви навіть на одному рівні з ними не є, з тими фарисеями, бо тому що ви здорового вчення не даєте. І є написано, каже, якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників і фарисеїв. Тобто, якщо на нинішній день, на нинішній час, порівнюючи себе з книжниками і фарисеями, застосовуючи ось цей вірш з Писання, який стосувався їх, і прикладаєте їх до себе, ви себе робите неофарисеями, розумієте? І тому то це вчення Ісуса, воно черговий раз розоблачає і відкриває сьогоднішнього фальшивого вчителя, який намагається внести в церкву роздор. І ви розумієте, це настільки підступно от взяти ось це місце з Писання, яке стосувалося до ізраїльського народу і стосувалося до конкретних фарисеїв, просто взяти і приміряти на себе, ви розумієте, це настільки підступно і воно настільки низько, розумієте, <laughs> ну, хіба не стидно би мало бути якомусь вчителю себе порівнювати до книжника і фарисея, тоді, коли Ісус сказав, що праведність Твоя, вона має бути вища, ніж праведність книжника і фарисея. Якщо твоя праведність, вона є гіршою, ну то ти не маєш частки в Царстві Небесному. Ти не будеш в Царстві Небесному, розумієш? Якщо на даний момент ти хочеш себе позиціонувати з точки зору фарисея і приклеїти до себе ось це місце списання, ну, то твоя участь, вона є незавидною. А віруючі люди, ну, ви розумієте, ви не повинні керуватися ось такими маніпулятивними перекручуваннями. Ну, по-перше, ви не є ізраїльський народ, який живе під законом, бо тому що ось ці сьогоднішні неофарисеї, які до себе клеять ось це місце списання, вони не є якби тими викладачами закону в його чистоті навіть. Навіть якщо би вони на даний момент, якщо б вони давали здорову науку, але по прикладам не поступали таким, як вони навчають, то вони все рівно вони залишаються лицемірами, розумієте? І якщо б він вам навіть говорив здорову євангельську науку, ну то він би не міг бути зовні брудним, бо тому що здорову науку може говорити тільки людина, яка є зсередини чистою. Коли Ісус говорив до народу, до своїх учнів, коли Він ще не був розп'ятий, не воскрес, Він говорив до народу, який жив під законом Мойсея, розумієте? Коли Ісус Христос воскрес і Євангелія прийшла до нас, до язичників, все змінилося, все змінилося. І ми зараз не є виконавцями закону Мойсеєвого, ми зараз є учнями Ісуса Христа, які слідуємо за тим, що нас навчає Ісус Христос. І тому то, якщо хтось пробує приміряти на себе фарисейський дирявий кафтан і пробує ось ті крохи, які колись попадали фарисеям там на землю, ті недоїдки позбирати, розумієте, іменно я маю на увазі фальшиві ті перекручені вчення, розумієте, і пробують вам дати їх як чисту їжу, остерігайтеся таких, говорю вам. Ви ніколи не помилитеся, якщо ви сьогодні будете удалятися від людини, яка є лицемірною і яка буде навчати погано, яка буде говорити перекручено і буде ті от слова Ісуса Христа достосовувати до себе, щоб над вами запанувати, щоб ви просто навіть перестали думати. Мені особисто говорили, ти маєш слухати незалежно від того, чи добре він, чи не добре він, ти маєш слухати його, бо він є служитель. Хто вам таке сказав, що я повинен слухати його, тому що він є служитель?
Він може бути служитель в 10-му якомусь квадраті, розумієте? Але якщо він навчає ложно, він не може мене навчати. Я не можу його признати над собою якимсь наставником чи навіть таким братом, якого варто щось прислухатися, тому що ми, діти Божі, люди нового заповіту, ми не є під законом, розумієте? І над нами не панують фарисеї. Ми зараз не є виконавцями закону Мойсеєвого, ми зараз є виконавцями заповіді Ісуса Христа. Розумієте, ми слідуємо за Ісусом Христом. І там є ясно сказано, щоб ми удалялися від таких, хто поступає погано, хто навчає погано, хто говорить перекручене. Апостол Павло про це ясно говорить і навіть каже, навіть якби ангел з неба прийшов і говорив вам не те, що ми вам говорили спочатку, нехай буде анафема. Тобто апостол Павло, він як колишній фарисей з фарисеїв, як той, що по правді законній непорочний, він говорить, він застерігає таких людей не слухати. І каже, навіть якщо би ми самі, каже, почали говорити щось не так, каже, нехай буде анафема. Ви розумієте, наскільки апостол Павло підняв планку? Апостоли Ісуса Христа, коли Ісус воскрес і на них зійшов Дух Святий, це вже не були ті люди, яким треба було фарисея, який буде сидіти і йому читати закон. То були інші люди, стали вони. То стали люди, які стояли перед Синедріоном і які говорили їм: мужі, браття, розсудіть самі, кого нам більше слухати, вас чи Бога? Ось вам приклад для наслідування. Апостол Петро маєте, апостол Павло маєте, вони ніколи в житті не послідували, і як апостол Павло каже, не підчинилися лжебратям ні в чому, розумієте? В тому і полягає суть чистого учнівства, учнівства дітей Божих, які слідують за Христом, що ми не будемо підчинятися фальшивим вчителям, розумієте? Так навчає сьогоднішній новий заповіт, послідовником якого і учнями якого ми є. Ось. І тому то ось ті всі, розумієте, перекручування, <laughs> розумієте, от, мені деколи аж смішно, от, коли мене пробують переконати в тому, що ти, брат, ти розумієш, ти маєш слухати, бо він там служитель високого ранга, він каже, він птах високого польота, а ти що там, якась ящерка ползаюча між каміннями, розумієте? Мені різні речі люди пишуть, і я просто, коли мене запитують про це, Багато запитують про це. Я ось вам дав таку відповідь для того, щоб ви розуміли, яка повинна бути позиція справжнього християнина. Ми не маємо бути бездумними послідовниками фальшивих вчителів. Ми маємо дивитися, що ми робимо, бо тому що якщо ми є зрячі, то ми не можемо йти дорогою в ад за сліпим, розумієте? І ви знаєте, я останнім часом навіть дуже і не намагаюся говорити з людьми, які є глухі, розумієте? Бо тому що мені пишуть багато коментарів злобних, таких дуже таких підступних, ви розумієте? І може навіть ви, ті, хто дивиться вже давніше мій канал, ви може замітили, що я їх видаляю, я їх блокую. Чому? Тому що я практикував з такими людьми говорити, щось їм пояснювати, і я розумію, що це є люди оглухші, вони не чують своїми вухами, розумієте? Досить того, що вухами своїми не чують, то ще й очами свої не бачать, куди йдуть, розумієте? І тому то, якби я навіть в дискусію з такими людьми не хочу вступати, а ось те, що я сьогодні сказав, це є відповідь для тих, хто справді цікавиться, не тих, хто вже переконаний, як воно має бути, бо тому що мені важко когось переконувати. Я не маю сили аж настільки духовної, щоб переконувати і давати духовний зір сліпим і глухим, розумієте? Нехай Господь ту роботу робить і нехай помилує тих людей, які не розуміють, що вони роблять, називаючи себе християнами чи називаючи себе там, як звав, так звав, розумієте? Ось. І тому то я говорю до тих, хто справді, бо є люди, які щиро питають, бо це питання вже не один раз прокручувалося, там до мене писали, скажи про це, ну як ти ото думаєш? От я говорю вам думку про це місце з Писання. Це мало відношення до ізраїльського народу на той момент, коли був Ісус Христос на землі. Він вчив не тільки народ, він казав це і своїм учням, тому що фарисеї справді читали закон так, як треба, що підтвердив навіть сам апостол Павло, коли він сказав, що він по правді законній непорочний. І таких фарисеїв непорочних було достатньо, навіть той же самий Гамаліїл, який навчав апостола Павла, був вчителем апостола Павла. І той же самий Гамаліїл, він був якраз тим головуючим тої фарисейської школи, який випустив кучу учнів от тих фарисейського толка, які справді багато знали закону і дуже той закон так ревносно, як до йоти, читали людям і людей навчали тому закону. Єдина проблема в них була, що вони були лицемірами, вони не робили того, що вони навчали інших людей, так як Ісус про це і говорив. Ось. І якщо сьогоднішній якийсь вчитель пробує на себе ось приміряти ось ту діряву фуфайку фарисейську, то він сам себе прирікає на то, що він є гірший від книжника і фарисея, бо тому що ти не можеш на себе приміряти ось цю діряву фарисейську фуфайку, якщо ти є учень Ісуса Христа. Тобі буде стидно, бо тому що ти знаєш, що Ісус Христос говорив про них. Він говорив про них, що вони є лицемірами. І якщо, наприклад, ти є справді учень Ісуса Христа, який, можливо, ти десь не побачив то, або, може, не розумів то, будь уважним до того, ось, до тих слів. Візьми собі, перечитай ось ті слова, що я сьогодні зачитував, вникни в те, до кого Ісус говорив, в який час Він говорив, яке воно мало значення вже пізніше, після Його смерті. Подивися, як діяли Його апостоли Ісуса Христа, як вони поступали, щоб розуміти, як поступати нам. Бо апостол Павло говорив, він чітко, ясно написав, щоб ми поступали за тим прикладом, який ми маємо в ньому. Ось. І ми дуже багато можемо прочитати про характер апостола Павла, про те, як він говорив, як він поступав, що йому доводилося пройти і як він це проходив. І нам потрібно, віруючим людям сьогоднішнього часу, нам потрібно достосовуватися до нового заповіту, до вчення Господа нашого Ісуса Христа і до того, що нам дали апостоли, до вчення апостолів, бо тому що апостоли нам розклали все по полочкам, тільки бери, споживай і їж здорову їжу. Нехай Господь благословить нас всіх, брати і сестри, щоб нам триматися здорового вчення Ісуса Христа, щоб нам не застосовувати до себе то, чого нам не потрібно застосовувати і що нам взагалі не належить. І тому, то, якщо ви бачите, що хтось ось з вчителів до себе приміряє ось ту діряву фарисейську фуфайку, от, і сам себе <laughs> прирівнює до того уровня, опускає, то, ну, втікайте від таких, бо тому що це є люди, які любим шляхом намагаються запанувати над насліддям Господа нашого Ісуса Христа. Але оскільки мені дав Бог таку можливість це сказати сьогодні, за що я Господу, звичайно, дуже дякую, я сказав про це, тепер ви про це знаєте і розсудіть самі в молитві до Христа. Якщо у вас є якісь сумніви до того, що я говорю, Підіть в свою кімнату, закрийте за собою двері і скажіть Господу: Господь мій Ісус Христос, я тебе дуже прошу. Олег говорить там на Ютубі ось таке сказав, скажи мені, чи то є правда, чи то є неправда. Добре він каже, чи не добре. Попросіть в Господа, щоб Господь вам дав розуміти, розумієте? Не бійтеся в Господа запитати, чи добре вас навчають, чи не добре вас навчають. Не беріть, розумієте, все з упаковками і не жуйте так прямо разом з упаковкою все, що вам дають, розумієте? Не треба, бо тому що ви подивіться, що вам дали, розумієте? Подивіться, подивіться, понюхайте, чи воно де не смердить, розумієте, як воно виглядає, чи там хрубаки де не лазять, розумієте, чи воно не протухло, чи подивіться на той термін придатності, чи воно ще актуальне є, чи не актуальне, розумієте, бо тому що багато беруть з закону, от, то, що був ще час закону, сьогодні дуже багато закону мені зачитують місць закону, там стільки читають мені закону, пишуть всякого, розумієте, і я так розумію, що люди просто йдуть не тим шляхом, що потрібно. І тому то, дорогі мої брати і сестри, нехай Господь нас всіх благословить триматися здорового і чистого вчення, яке ми маємо в Ісусі Христі. Нехай Господь благословить, щоб ми достойно зустріли Його, коли Він явиться з багатьма ангелами, щоб нас забрати з тої землі. Ми не знаємо того часу, ми не знаємо ні дня, ні ночі, коли прийде Син Людський, як і написано. Тому то нам треба бути готовими зараз, вже, не завтра, не післязавтра, не перед скорб'ю, не під час скорбі, не після скорбі. Нам треба бути готовими вже і зараз. Зараз сказати: Господь Ісус, ми Тебе чекаємо зараз. Ми з радістю піднімемо руки, коли Ти явишся на небі, як блискавка від краю неба до краю, і Ти появишся, і ми скажемо: Господь, ми Тебе так чекали, як добре, що Ти прийшов, щоб нас забрати. І нехай Господь благословить, щоб більше і більше нас розуміли істину Божу, так, як вона повинна бути в нас застосована в нашому житті.